Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас субота, двадцять п'яте січня. Знімлю вам сьогодні випуск. Дві неділі у нас не було. Трошки, як бачите, є людей. Машинок також. Зараз пробіжимось, подивитись, що тут у нас новенько появилось. Ну що, погнали. Починаємо з такого сценіка. Дев'ятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість дев'ятсот. Далі ось такий у нас Fusion. В гарному такому стані, п'ятий рік, двісті шістдесят шість пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч. Так, ось такий ще один сценік. дванадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім вісімсот. Далі гольфік п'ятий, шостий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість ем пе ай, ціна шість п'ятсот. Opel Astra. Astra скільки коштує? Astra п'ять вісімсот, сьомий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин. Вроді все. Далі Фабія універсалі. Фабія. Восьмий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, один і чотири бензин. Яка ціна?
п'ять сто.
п'ять сто Фабія. Рено Меган, другий в універсалі. Шостий рік, двісті вісім пробігу, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот. Шкода Фабія. Дев'ятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, один і два бензин, ціна п'ять чотириста, хороший торг. Далі ось такий Меган в універсалі. Одинадцятий рік, один і шість, шестиступка, шість дев'ятсот. Nissan Qashqai. Сьомий рік. Це ж бензиновий, да, тут двигун? один і шість, сім чотириста п'ятдесят. Opel Zafira о пі сі. В такому гарному обвесі. П'ятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна п'ять вісімсот. Так, Audi у нас без ціни, вона у нас без ціна. Шкода Фабія. Фабія, Фабія з ціною. В універсалі. На титанових дисках. П'ятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири п'ятсот. Ось такий туксончик. Восьмий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, два літра бензин, ціна вісім п'ятсот. Так. Kia Sportage.
тринадцятий рік, один і сім дизель, не фарбований, двісті пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, Cosmo Plus комплектація, ціна шість двісті. Так. Hyundai i тридцять, хетчбек, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Ford Fusion, п'ятий рік, двісті одинадцять пробігу, один і шість бензин, ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Де опис? <laughs> Нема? Так, погнали далі. Ось А п'ять, автомат, універсал, одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна вісім чотириста. Пасатік в седані, також на автоматі. Восьмий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна вісім чотириста також. Так, Audi. А четверта в універсалі. два і п'ять дизель, ціна чотири тисячі. Так, Sportage. Ось такий гарненький повний привід, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, два літра бензин, ціна вісім триста. Тауран. Так, Volkswagen Touran. Сьомий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і дев'ять дизель, не фарбована, ціна вісім шістсот. Так, це Hyundaiчик, акцентик у нас. сто п'ятдесят чотири пробігу, він у нас без ціни. Toyota Auris, дев'ятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин, ціна сім вісімсот. Так, це у нас з ціною Hyundaiчик. сто сімдесят пробігу, один і шість, бензин, автомат, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Avensis. Там вас не буде видно, не переживайте. <laughs> дванадцятий рік, два літра дизель, ціна десять двісті. Passatик бі п'ять в седані, плюсовий. Третій рік, сто дев'яносто пробігу, один і вісім бензин, автомат, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Nissan Qashqai в рестайлі. дванадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, два літра дизель, автомат, ціна тринадцять триста п'ятдесят. Opel Astra H в універсалі.
сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин, сьомий рік, ціна п'ять сімсот. Бачимо, якась там сервісна книжка присутня. Далі Toyota Avensis дизельна, восьмий рік, двісті сорок пробігу, два літра дизель, ціна шість чотириста п'ятдесят. Ще один кашкайчик. одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два літра бензин, автомат, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят. Grand Scenic, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість газ бензин, сім місць, ціна сім чотириста п'ятдесят. БМВшечка, шістнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, два літра дизель, автомат, повний привід, ціна вісімнадцять триста. Гольф п'ять плюс, сьомий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість бензин, яка ціна? шість вісімсот. Шкода А п'ять в універсалі. Також шість двісті, шостий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість бензин. Далі Dacia Lodgy. Доволі рідко зустрічається. Бачимо, що якась свіженька. Що салон, напевно, після хімчистки, вікна трохи провітрити. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім вісімсот. Сценік, коротиш, другий, одинадцятий рік, ой, перепрошую, третій, а він у нас без ціни, значить, не знімаю. Ще один Сценік, десятий рік, двісті сорок шість пробіг, один і дев'ять дизель, ціна сім п'ятсот. Кліво, хетчбекове, також без ціни. Меганчик, третій, в універсалі, дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім вісімсот. Ось такий гарний в титанових дисках. Ще один меганчик. Десятий рік, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім п'ятсот. І знову меган. От тут ви собі по-любому меган виберете. Десятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім двісті. Як ви думаєте, що у нас далі? Далі у нас меган. Він десятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім двісті. Четвертий меганчик. вісімнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дванадцять дев'ятсот. Вам покажу. Збоку люди дивляться. Ось такий четвертий меганчик. Так. І знову Сценік. У нас буде випуск про Рено. Десятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, без підкрасів, ціна вісім двісті. БМВшечка. чотирнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, два літра дизель, ціна двадцять дев'ять п'ятсот.
Honda C R V-шечка. У нас без, без ціни. Мирівка. двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і чотири дизель. Га... Ой, не дизель. Це щось непонятно, що там пише. один і чотири газ бензин, ціна чотири п'ятсот. Далі БМВшечка така, вона також без ціни, але вам зазнімлю, може буде комусь цікаво. В дуже класному стані. Є сорок шість з люком. Ось дивіться. Номер телефону, якщо цікаво, можете набрати. Ось така дев'яносто дев'ята. Вона у нас без ціни. П'ятнашка. Також без ціни. Все теж без ціни. Колеос. Колеос з ціною. одинадцятий рік. двісті тридцять сім тисяч пробігу, два літра дизель. дванадцять тисяч ціна. Grand Scenic Limited, п'ятнадцятий рік. десять п'ятсот, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, обслужений повністю. Гарний стан. Меганчик хетчбековий. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч триста. Привіт.
Салон, салон покажеш.
Е, так, Кашкайчик. Це наш плюсовий, десятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, сто відсотків, напевно, написали оригінал, один і п'ять дизель, сім місць, ціна десять сімсот. Зараз вам покажу салончик. Такий доволі рідко зустрічається. Дивіться, на кожаних картах. На такому гарному салоні, мультируль, навігація. Гарна комплектація. Бачу, сервісна книжка також присутня. Техосмотр, все. Так, Сценік. Дев'ятий рік. сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, оригінальний, один і п'ять дизель, свіжо пригнана, обслужена, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Grand Scenic біленький, одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель, сім місць, ціна сім шістсот. Ось таке Кінго, теж доволі часто запитуєте, восьмий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім вісімсот. Меганчик в універсалі, шостий рік, сто вісімдесят дев'ять рідного пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять триста п'ятдесят. Ось таке Suzuki. сімнадцятим роком, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат офіційна, повний привід, один власник, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Ось покажу, дивіться, такий гарний. Так, шкода в нас без опису. Спортеч. Спортеч тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і сім дизель, ціна дванадцять сімсот п'ятдесят. Так, Фіатик без ціни. Гольфік п'ятий, п'ятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, один і чотири бензин, ціна чотири дев'ятсот. Кемрі така. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два і п'ять газ бензин, ціна одинадцять тисяч. Доволі гарна ціна за даний автомобіль.
Шкодка А п'ять в універсалі в рестайлі. дев'ятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість бензин, вісім триста ціна. Пасатік. Блін, трошки холодно в руки. Пасатік бе шість в універсалі. десятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і шість бензин, газ, бензин, точніше, сім, перепрошую, вісім сімсот ціна. Так, далі Меганчик в універсалі, сьомий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, один і шість, рідна фарба, п'ять п'ятсот. Так, Колеос, свіжопригнаний з Швейцарії, двісті дванадцятий рік, сто сорок чотири тисячі рідного пробігу, два літра дизель, ціна тринадцять чотириста. Так, Hyundai Santa Fe. А, так, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, два і два дизель.
одинадцятий.
одинадцятий рік, так? одинадцятий рік, дванадцять сімсот. Це старі, ну як старі, це нові бумажки, по них так трохи проблемно.
Взагалі не видно нічого, то не там на зеленого взагалі нічого не видно.
<laughs> Да. Ліф. тринадцятий рік, сто сорок пробігу, п'ять п'ятсот. По ціні, скажімо так, гольфа. Ось ЦРВшечка така гарненька. триста десять тисяч пробігу, два і чотири бензин, сьомий рік, дев'ять п'ятсот. Акцентик. Нічого себе, трьохдверний. чотирнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, два літра бензин, ціна дев'ять п'ятсот. Покажу вам свій варік. Також постійно по них розриви. Десятий рік, два літра дизель. Ну, на жаль, немає ціни, ось номер є номер телефону. Далі ось така у нас А сім, сімнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, без підкрасів, ціна тринадцять п'ятсот. Всі дані. Гольфік четвертий в універсалі. Так, стан пишуть як нова, другий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять п'ятсот. Спортеч, свіжо пригнаний. Дев'ятий рік, два літра бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна вісім двісті. Opel Astra, автомат, в таких гарних титанових дисках. Восьмий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна шість триста п'ятдесят, автомат, нагадую. Так, це у нас рав четвертий, нічого, доволі така непогана ціна. сім триста, два і чотири газ бензин. Так, ще одна шкодка в універсалі. триста шістдесят пробігу, один і шість, нефарбована, ціна дев'ять п'ятсот. Ось такий витвір мистецтва. На автоматі двісті тринадцять пробігу, четвертий рік, два літра бензин, ціна чотири п'ятсот. Санкйонг.
Чесно говоря, перший раз бачу <laughs> такий автомобіль. Е, так, десять сімсот, корейський Mercedes пишуть. З Бельгії, сім місць, шістнадцятий рік, два і два дизель, ціна двісті. Ой. Пробіг, перепрошую, це марка. Так, я вже все запутався, ладно. Короче, ціна цієї машини десять сімсот. Ось таке Suzuki. Десятим роком. двісті шість тисяч пробігу, один і шість бензин, газ, ціна шість вісімсот. А п'ята в седанчику, сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять вісімсот. Toyota Auris, дев'ятий рік, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість газ, бензин, шестиступка механіка. Ціна шість триста. А ще такий гольфік на автоматі є збоку. Восьмий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна сім дев'ятсот. Кашкайчик в рестайлі. А він у нас безцінний. Opel Zafira. Так, трошки відвліклися. Далі у нас ось така Opel Zafira. Восьмий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, розмитнена ціна шість шістсот п'ятдесят. Вигнана з Німеччини. О, блін, що це ми стали? Так, Opel Meriva, вона безцінна. Ось гольфік такий гарненький. П'ятий тур комплектація. Сьомий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість бензин, ем пе ай, ціна шість чотириста п'ятдесят. Сценік. На таких гарних титанових дисках. Восьмий рік, сто сорок вісім пробігу, два літра бензин, ціна шість сто. А п'ята. Ліфтбек. Сьомий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин. Хороший стан, ціна шість вісімсот. Шкода Тур. Ліфтбек також. Восьмий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин, шість сімсот. Так, Сценік, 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 він у нас без ціни. Далі у нас Пассатік. Восьмий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, Т С I, ціна сім п'ятсот. Volkswagen Touran, п'ятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, ціна шість тисяч. Ось таким Румстер. Восьмий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, не крашений, з Німеччини, ціна шість чотириста.
Так, Hyundai i X тридцять п'ять. десятий рік, сто тридцять вісім пробігу, два літра дизель, ціна дванадцять вісімсот. Шкодка Фабія в універсалі. Шостий рік, сто шістдесят шість тисяч пробіг, один і чотири бензин, ціна чотири шістсот. Каді. дванадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, один і два бензин, ціна сім вісімсот. Так, я таких автомобілів не знаю. <laughs> шістнадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу. А, нічого, це Kia. Е, е, так, сто сорок сім пробігу, три літра дизель, ціна двадцять одна дев'ятсот. Навіть ніколи такого Kia не зустрічав. Так, далі ось нотик такий гарненький, на гарненьких титанових дисках. Дивіться, який нализаний, дев'ятий рік. двісті дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, з Німе-, е, тільки пригнаний з Німеччини, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Так, Векторчика, дивіться, теж яка гарнесенька. Восьмий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і вісім бензин, обслужена, е, шість чотириста п'ятдесят, тільки з Німеччини. Це антиблік стекло. М, гарнесенька. Так, далі у нас Ford Focus. Ві-, ой, д-, е, дві тисячі десятий рік, двісті вісім пробігу, один і шість дизель, ціна шість шістсот. Opel Zafira, сьомий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і вісім бензин, ціна шість вісімсот. Друзі, сьогодні будемо завершати випуск наш. Якщо комусь цікаві якісь автомобілі, пишіть, дзвоніть. Е, також не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Усім гарного дня та до зустрічі.